В російсько-українській війні, як не дивно, одним із головних постачальників зброї виявилась сама Росія, адже українські бійці гарно трофеять, підбивають російську техніку і потім вже вбивають самих росіян цією ж технікою. Бійці 68-ї бригади, власне, так і роблять і покажуть нам трішечки затрофеєних танчиків, які зараз вже на полі бою не один раз штурманули росіян.
Для того, аби поставити цей танк у стрій, механікам попередньо довелося проробити ювелірну роботу, аби ворожа техніка вже працювала на нашому боці.